Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Запрошую всіх зарядити лайки, вподобайки, написати змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Хокейний прогноз, як ви здогадались з назви цього відео, мова піде про чемпіонат України з хокею, Українська хокейна ліга. Сьогодні 21 жовтня, вівторок, зустрічаються клуби «Шторм Одеса» о 18:00 прийматиме хокейний клуб «Кременчук», діючого чемпіона України. Але Кременчук не в настрої, тому що одразу ж з першого раунду континентального кубку, невдало виступивши там, вилітають і вже у міжнародних кубках європейських хокейних наших українських клубів не буде, на жаль. Програвши третій вирішальний матч найкращому румунському клубу Георгені, получається, Кременчук повертається на рідну землю і буде приймати участь лише у чемпіонаті України. Отже, всі ми тепер разом, нема тепер відволікань на міжнародні турніри. І я вам скажу, попри те, що поки що лідер Київський Сокіл, але там 3-4 матчі зіграно ще, поки рано нам приймати такі рішення і остаточно підводити деякі певні підсумки і строїти плани. Але я вважаю, що ось після цього матчу номінально гостьового, хоча, можливо, і реально будуть грати в Одесі «Шторм» проти Кременчука. Якщо Кременчук виграє, то буде окреслено два лідери – Сокіл і Кременчук. При відсутності Київ Кепіталс, який приймає участь у Латвійській Балтійській лігі Оптібет. Але, друзі, якщо «Шторм» нав'яже боротьбу і зможе принаймні не програти або навіть і виграти, тоді, ось так як вони зробили з Соколом, тоді я констатую такий факт, що в нас три лідера.
намалюються, і буде дуже весело вже в розпалі чемпіонату. Сокіл, Кременчук і Шторм. Я хотів би, щоб, чесно кажучи, Шторм виграв, і тоді буде певна інтрига в нашому українському хокейному чемпіонаті. Я вважаю, що і більшість з вас хотіли би, щоб була боротьба, була інтрига, було цікаво. А не так, як зазвичай Сокіл і Кременчук. Кременчук і Сокіл почергово будуть міняти один одного при відсутності Київ Кепіталс. І, на жаль, друзі, уже скільки 4 сезони відсутній хокейний клуб Донбас. На жаль, дуже потужний клуб, дуже чудово він давав і в континентальному кубкові жару. На жаль, от такі у нас реалії сьогодення. Повертаючись до матчу Шторм Одеса, Кременчук, я тут хочу застосувати один з улюбленіших моїх параметрів і варіантів прогнозу. Це обидва клуби заб'ють по дві шайби і більше. Минулого разу проти Сокола Шторм грав, цей параметр у мене зайшов. Вітаю всіх, хто тоді повірив в мій прогноз. Хочу і цього разу застосувати, як мінімум в основний час, я очікую рахунок 2-2. Шторм, Кременчук, 18:00. Сьогодні у нас вівторок, 21 жовтня. Друзі, підписка, лайк, комент. Дуже вдячний вам за підтримку. Завжди буду дякувати. А також буду радий бачити вас у всіх соціальних мережах, в яких я є. Приєднуйтесь, посилання в першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Дякую за те, що ми разом на YouTube-каналі MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, успіхів, всім па-па.